Ура, ура! Друзі! У нас сто тисяч на Ютубі. Це перший крок, з яким хочеться поділитися разом з вами. Це дуже круто. Завдяки вам і нам ми зробили це. І є ще багато людей, яким я хочу подякувати окремо. Запишу цю подяку. Далі нас чекає декілька цікавих проєктів, про які ми теж розповімо, і кожен із вас може приймати там участь. Якщо у вас є собачки, якщо у вас нема собачок, може ви знаєте щось цікаве в розвитку собак. Ми завжди можемо запросити вас, а ви про це розповісте. Не хочеться зразу все відкривати, бо щось може не вийде. Тому спостерігайте, але подяку для цих людей я зараз запишу. І так, у нас сто тисяч на Ютубі. Хотілося б подякувати. Перше, це команді DRED, яка була на всіх етапах навчання собачок. У нас була можливість знімати контент, робити його якісним і ділитися з вами дуже корисними порадами. Це важливо. Ще хочу от прям виділити багатьох людей, які приймали участь в тому, щоб ця картинка і YouTube розвивався. Це Олександр, який починав з нами цей шлях, по якому ми рухалися. Ми дуже довго і нудно вибирали, як це робити. Дуже багато спроб було. В нас вийшло зробити мінімальну пробу, яка нас привела до якогось результату. Це перше. І далі хочу подякувати оператору, який зараз взяв естафету і веде вже більше двох років. Да, Дім, більше двох років?
Ні, ну майже два.
Майже два роки наш YouTube канал. Тепер ми ще будемо кращі, ще крутіші і будемо рухатися вверх. І ще є дві людини. Перша – це Світлана, яка допомагає з фіксацією контента, з ідеями і те, щоб це не зупинялося. І людина, яка на різних етапах життя допомагає нам розвивати як нашу школу, так і YouTube канал, це Кирил, наш маркетолог, який з ідеями, неважливо, вийшло, не вийшло, ми рухалися, рухалися і не зупинялися. І ще хочу подякувати собі за те, що не опускав рук, рухався далі, бо в мене є підтримка, це моя сім'я, моя дружина, яка теж на кожних етапах підтримувала. Я пам'ятаю, коли у нас було двадцять тисяч, і вони зробили таку кнопку, і мої діти мене привітали з цим. Хочу подякувати всім, хто приймав участь на різних етапах, коли ми набирали аудиторію, розвивали свій YouTube і не зупиняємося і рухаємося далі. Друзі, всім дякую, що були з нами, що продовжуєте бути з нами, і далі буде цікавіше. Тому в наступних роликах уже стотисячна аудиторія, яку ми назбирали, на яку ви прийшли та коментуєте, Дякую вам за це. Поширюйте відео, діліться цією радістю зі знайомими, з друзями. Якщо їм потрібна важлива інформація по розвитку собачок, скиньте їм цей канал, хай навчаються разом, якщо нема можливості приїхати в нашу школу. А якщо є, то чекаємо вас на навчанні, тому що ми найкраща школа і найкращий готель по утриманню, по вихованню собачок. Все робимо для наших найменших чотирилапих хвостиків. Завдяки вам і нам ми рухаємося далі. Тому запрошуємо до підписки і побачимося в наступних роликах.